Вбили волонтера і готувалися підірвати поліцію. На Одещині СБУ та Нацполіція знешкодили терористичну групу із трьох наркозалежних та рецидивіста. Їх затримали під час підготовки вибуху біля одного із поліцейських райвідділків. За планом, поліцейські мали зібратися біля підпалених зловмисниками автівок. В цей час терористи мали підірвати вибухівку. За такою ж схемою раніше вбили волонтера на Одещині. Підпалили авто, а коли чоловік почав його гасити, активували саморобний вибуховий пристрій. Під час розслідування цього злочину всіх учасників групи затримали. З'ясувалося, що вони діяли на замовлення російських спецслужб. За вбивство волонтера отримали $1000 на всіх. За теракт біля поліції куратор обіцяв їм 2,5 тисячі доларів. Для втілення цього плану в зловмисників вже було готово все. Вони мешкали в хостелі неподалік, мали 4 каністри бензину для підпалу та замасковану під вогнегасник вибухівку. Всі четверо зараз під вартою, без права на заставу. Їм загрожує довічне ув'язнення.